Это вот Магдебура Збройних сил України. Это все ее свідоцтво, учасник бойових дій. Посвідчення. Это все мамине.
Ольга Магдебура показує шеврони, нагороди та документи своєї матері. Їх дівчина зберігає у себе. Її мати Наталія Магдебура з позивним «Натаха» з дві тисячі шістнадцятого року доєдналася до лав Збройних сил України, стала гранатометницею, виконувала бойові завдання на Луганщині та Донеччині. Весь цей час Наталя була єдиною годувальницею для своєї доньки та онука. Зараз йому п'ять років.
Мне передавала все, что я хотел.
Загинула Наталя Магдебура на початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну третього березня на Донеччині. Про смерть матері Ольга дізналася від її побратимів по службі.
Сказали, что возле нее взорвалось, э, их крыли градами, и ее, э, в нее попали осколки. И она погибла очень быстро смертью.
З того часу донька намагається отримати грошову допомогу від держави та довести, що вони були однією сім'єю.
Но мама все время меня предупреждала: доченька, не волнуйся, я тебя везде в документах записала, у меня был твой паспорт, паспорт, код, говорит, телефон, говорит, я везде тебя вписывала. В крайнем случае, если что-то со мной случится, как бы государство обязано там такую-то, такую-то сумму, там, ну, все, все, что полагается.
Свої права Ольга Магдебура готується захищати у суді. Наразі збирає усі необхідні документи. Але є проблема з особистою справою бійчині, каже її адвокат. Будівля, де зберігалися документи, розбита окупантами.
Держава поміняла законодавство. І тепер, тепер за новим е, розділом, який внесено, відведено в дію двадцять п'ятого нуль восьмого, згідно статті шістнадцять дроб один, вона не є членом, не є утриманцем. Цю статтю було суттєво, суттєво змінено. І коли в іншій, в іншій, в іншій редакції, яка існувала до, до того, там в цей перелік входили члени родини та утриманці без будь-якого уточнення, то тепер є утриманцем лише той, хто має право на пенсію.
За словами юристки, яка займається справами військовослужбовців, Ольга має право на виплати. Отримати їх можливо через суд.
Все те ж саме було з чотирнадцятого року, коли військкомати, Міністерство оборони відмовлялись по спрощеній процедурі визнавати осіб, які загинули.
І то таким же чином ми зверталися до суду, отримували рішення, змушували сплачувати. Тут треба буде казати про те, що ця норма є неконституційною і суттєво порушує права військовослужбовців та членів їх родин.
Юлія Токаєва додає, що наразі розробляють законопроєкт, у якому буде прописаний спрощений алгоритм щодо виплат грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Юлія Слабінська, Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному Донбас.